Річ Посполита в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. Шведський потоп. Період з тисяча шістсот тридцять восьмого по тисяча шістсот сорок восьмий роки у Річі Посполитій називали десятиліттям золотого спокою. Шляхта вірила, що це були її найкращі часи, коли вона могла насолоджуватися своїми привілеями та заможним життям. Проте життя простих людей, передусім селян, ставало дедалі важчим. Низка холодних літ, особливо у сорокових роках, призвела до малих врожаїв, а шляхта та магнати, щоб компенсувати втрати, збільшували кількість днів панщини. В українських землях наростав конфлікт між католицькою та православною церквами та їхніми вірянами. Так, на тлі золотого спокою наростала неприязнь між шляхтою, селянами та козаками, між поляками, українцями та євреями, католиками та православними. Це вилилось у національно-визвольну війну українського народу під проводом Богдана Хмельницького, що розпочалася у тисяча шістсот сорок восьмому році. Козацтво взялося до збройної боротьби за відстоювання своїх привілеїв. Конфлікт виснажив обидві сторони. У тисяча шістсот п'ятдесят третьому році в нього втрутилася Московія. Земський собор ухвалив рішення прийняти під високу царську руку військо Запорозьке. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році розпочалася Московсько-польська війна, яка тривала аж до тисяча шістсот вісімдесят шостого року. Під час війни польські та литовські магнати, невдоволені правлінням короля Яна Другого Казимира, таємно запросили на польський престол його родича, шведського короля Карла Десятого Густафа. У тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році його армія з півночі вторглася на територію Речі Посполитої. Так в історії розпочався руйнівний Шведський потоп. До кінця року шведи захопили значну територію країни, без бою взяли Варшаву. На вірність шведському королю присягнуло польське військо. Польський король утік до Святої Римської імперії.
Здавалося, що Річ Посполита незабаром припинить своє існування. Проте на вже захоплених землях опір шведам почали чинити загони партизанів. Символом супротиву поляків став католицький Ясногурський монастир в Ченстохові, в якому з п'ятнадцятого століття зберігалася чудотворна ікона Богоматері, котру називали Небесною королевою Польщі. Незважаючи на те, що на монастирських стінах було лише двісті шістдесят захисників, вони зуміли відбити всі штурми шведів. У цей час віддані королю магнати об'єднали свої війська. У тисяча шістсот п'ятдесят шостому році на територію Речі Посполитої повернувся король. Об'єднані сили завдали поразки шведам у битві під Ярославом і повернули Варшаву. Цього ж року було укладено перемир'я між Річчю Посполитою та Московським царством. У тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році на боці Речі Посполитої виступила Австрія. Разом вони успішно воювали проти шведів. Шведський потоп завершився після несподіваної смерті Карла Десятого Густафа тринадцятого лютого тисяча шістсот шістдесятого року. Між Річчю Посполитою та Швецією було укладено мир.